Професію.
двадцять п'ять років Оксана Іванівна лікує не лише медичними препаратами, а й добрим словом і навіть поглядом. Медичну професію вона обрала випадково, але за двадцять п'ять років жодного разу не пошкодувала про свій вибір.
Медична сестра, ну, як другими словами кажуть, сестра милосердя, це людина, яка перебуває між лікарем, тому що вона є надійним і, можна сказати, незамінним помічником лікаря, і разом з тим дуже добрим товаришем, сестрою для хворого.
В Оксани Іванівни лише по області більше десяти тисяч колег. Усі вони у стінах обласної лікарні не лише приймали вітальні слова з нагоди професійного свята, а й обговорювали вади професії. В обласної влади медсестри просять нової медичної апаратури, підвищення заробітної платні і покращення матеріального стану лікарень. Посадовці у відповідь – усі вимоги потроху задовольняємо.
Тому і сьогодні я тут, щоб привітати медсестер нашої Житомирської області з їх професійним святом, побажати їм успіхів і допомогти для того в технічному плані облаштовувати їхні робочі місця, апаратуру. І ми це робимо.
Та, безумовно, сьогодні ще не є можливість високо оцінити матеріально труд медичної сестри, але тільки за цей рік зарплата буде чотири рази підвищена. І влада на сьогоднішній день області, яка єдина, вона знаходить всі можливості для того, щоб левову частку тих грошей, які область заробляє, все-таки направити на медицину.
Медицина для обласної влади – пріоритетна галузь, говорить голова обласної ради Йосип Запаловський. І уже у цьому році більше тринадцяти мільйонів гривень виділено на покращення медичної сфери. Радує обласних посадовців і те, що на Житомирщині є своя кузня медичних кадрів. Інститут медсестринства, як єдиний в Україні заклад підготовки медичного персоналу, функціонує саме в нашому регіоні.